Вітаю, друзі! двадцять четверте серпня. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. З Днем Незалежності, Україно! Друзі, за незалежність, за державний суверенітет українці боролись віками. Віддавали життя, здоров'я, гинули цілі родини, роди. Виборювали як могли. І ось двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність була здобута. Була здобута без краплі крові в результаті розпаду Радянського Союзу. Нам, українцям, дісталася республіка, яка мала величезний економічний потенціал, величезний ресурсний потенціал, надра, землі, ліси, ріки. Нам все це дісталось без бою. Те, за що наші предки віддавали життя і здоров'я. І ось останні тридцять чотири роки незалежності українці не змогли в повній мірі нею розпорядитись. Українці обирали владу, яка бігала і торгувала державним суверенітетом по цілому світу. Бігали в Москву, бігали в Вашингтон, бігали в Брюссель, бігали в Пекін, в Стамбул забігали. І скрізь продавали державний суверенітет. І частки наших надр, економіки, інше. Жоден президент України в повній мірі не став захисником державного суверенітету України. Не завадить короткий аналіз. Леонід Макарович Кравчук, перший президент Незалежної України, продавав незалежність, продавав державний суверенітет дуже обережно.
Але продавав. Продавав економічні потенціали. Коли він змушений був піти, а пішов він достроково на вибори, то наступним президентом став Леонід Данилович Кучма, батько олігархії. Той вже не зупинявся. Вся українська економіка, вся, е, всі надра, все було поділено між кланами, між олігархами. Одним з найпотужніших кланів став клан його сім'ї, клан Віктора Пінчука. Але не ним одним єдиним були клани Ахметова, Коломойського, Жеваго та багатьох інших олігархів. Вони отримали у власність заводи, пароходи, родовища, надра і почали панувати. Водночас олігархи, ну, звичайно, не хотіли нічого віддавати толком ні Москві, ні Заходу, бо якби Техас мають грабувати техасці, так і Україну, вони вважали, мають грабувати українські олігархи. Але вони не працювали над укріпленням державного суверенітету. Вони їздили до Москви, возили бакшиш, їздили на Захід домовлятись, там те щось віддавали. І таким чином тут панували, купляли собі ярлик на пограбування українського народу. Після того, як в результаті помаранчевої революції президентом України став Віктор Ющенко, напрямок розвитку України почав змінюватись з Москви на Вашингтон. Щоправда, на початках свого президентства Віктор Андрійович заклав дуже добрий фундамент. Він фактично зміг домовитись про паритетну співпрацю і з Вашингтоном, Москвою, і Брюсселем, Європою. В результаті в Україні почались так звані золоті часи, які від Ющенка протягнулись десь до середини правління Януковича. Це часи, коли в Україні працювали як американські, так і російські гроші, ну і європейські, звичайно. Люди брали кредити, купували житло, будували будинки, відкривали бізнеса. Ну, але в той же час олігархи далі в рази примножували е, свій е, е, достаток, свої багатства за рахунок українців, за рахунок українських надр, українських потужностей і так далі, і так далі.
В результаті спочатку економічної кризи, потім внутрішнього протистояння між прем'єром Юлією Тимошенко і Віктором Ющенком, влада перейшла до Віктора Федоровича Януковича. І перші роки його правління все нібито було і нічого. Але далі його сім'я, його старший син Олександр, який казав, чому Рінат Ахметов має бути багатшим від сина президента, почали перерозподіл вже статків, які були розподілені. Почали грабувати свої, грабувати олігархів, тиснути, наживатись і так далі, і так далі. Крім цього, дуже серйозно щемились права і свободи українців. І коли це все зійшлось, вибухнула революція, вибухнуло повстання. Янукович намагався домовитись, але він намагався домовитись не з тими. Він домовлявся з сценою Майдану, яка була вже куплена на той час американцями і е, співпрацювала повністю із адміністрацією Обами, е, з держсекретаром Нуланд. Е, Янукович намагався з ними домовитись, а домовлятись треба було з українцями. В першу чергу з повсталими українцями, тими, які горіли на барикадах, тими, які бились, відстоюючи свої права і свободи. І з ними ніхто не хотів рахуватись. Як кажуть, революцію роблять романтики, а наслідками користуються негідники. Так і сталося. Після того, як Янукович спочатку виїхав з Києва, потім втік з Харкова і Донецька, його вивезли до Росії, почалась російська агресія. Цим скористались негідники, які стояли на сцені Майдану. Вони отримали повноту влади. Більшість тих, хто стояв на Майдані, пішли захищати країну на фронт. На догоду Обамі, який вимагав не захищати Крим, Крим було фактично віддано в анексію Російській Федерації, і з цього почалася е, війна. Пізніше е, заячі душонки е, тих, хто стояв на сцені Майдану і отримав державну владу, не дали можливості звільнити Луганськ.
захистити Донецьк. Розпочалась війна на Сході, яку назвали чомусь АТО, потім ООС. На ній гинули майданівці, ті, хто, ті, кого по факту одурили, ті, хто стояв на сцені. А сцена наживалася. Президентом став Петро Порошенко, почали процвітати бізнес-схеми, які були засновані фактично на державних механізмах, тобто незаконне збагачення. Воно росло, люди були незадоволені, люди біднішали, війна тривала, і на фоні цього українцям олігархи продали свого парня Вову Зеленського, того, який танцював в олігархів на вечірках, корпоративах, розважав їх, е- свого парня. Займався цим в першу чергу олігарх Ігор Коломойський, домовляючись з іншими, і фактично вів до влади свого молодшого, молодшого, але не найменшого бізнес-партнера по кварталу дев'яносто п'ять, студії один плюс один, Вову Зеленського. Ніколи і ні за яких обставин Володимир Зеленський не став би президентом України, якби до нього президентом не був Петро Порошенко, а до Петра Порошенка президентом не був е, Віктор Янукович, а до того не було Ющенка, Кучми, Кравчука. Все це, всі ці етапи, всі ці віхи, всі ці президенти вели до влади Володимира Зеленського. І привели. В результаті ми отримали диктатуру Зеленського, яка спочатку була просто на піарі будувалася. Ми отримали клептократичну владу, яка збагачувалась так, як не збагачувалась влада нікого до Зеленського. Ми отримали кліку зелених гнид, які тягнули звідусіль, велике будівництво, ковід, а потім, а потім іще й сприяли розв'язанню війни. Не попередили українців про початок війни, розмінували Чонгар, звіль... вивели боєздатну бригаду з Гостомеля, яка мала його захищати, ледь не втратили Київ і ув'язли в війну. Три з половиною роки війни. Відмовлялись від мирних перемовин з Росією, з країною-агресором, звичайно, але на догоду там, Британії і так далі.
В результаті наразі ми святкуємо свято незалежності, по факту ніякої незалежності не маючи. Чому? А справа в тому, що воюючи за незалежність на Сході зараз, українці віддають, точніше не українці, а зелені_гниди, які сидять в парламенті, віддають Заходу наші надра, наші ресурси, нашу землю. Все віддають і продають, фактично позбавляючи українців державного суверенітету, незалежності, власності, рідної землі, всього. Тому мусимо в цей день, двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, в день, коли Герой України, з яким Бог дав мені бути особисто знайомим, Левко Григорович Лук'яненко написав акт проголошення незалежності України, який в той же день підтримала Верховна Рада України, в цей день ми маємо вчити уроки. Уроки своєї гіркої, кривавої, а інколи дуже дурно пахнущої історії. Нещодавної, недавньої, за останні як мінімум тридцять чотири роки. Мусимо вивчити ці уроки. Мусимо, вивчивши їх, зрозуміти, що єдиний шлях на сьогодні збереження нації, української нації і української держави – це зупинити війну, повернути мир на нашу українську землю і стати дійсно українською Україною, яка буде орієнтуватись виключно на свої національні інтереси. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. З Днем Незалежності, Україну!